Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поворожити на дуже просту тему, так чи ні на ваше питання. Я вам запропоную ворожіння на двох колодах. Буде по кілька варіантів. Щось мені так якось хочеться їх зміксувати, ці колоди. Ось так ми зробимо. Так чи ні на ваше питання. Так чи ні на ваше питання. Дуже коротко. Перший, другий, третій, четвертий. Тайм-коди є в описі до цього відео. Отже, я починаю. Так чи ні на ваше питання, перший варіант. Дуже цікавий варіант. Ви затягуєте. Це питання пов'язане з вашою перемогою, з вашими якимись діями. Я б сказала так. Якщо просто тут і зараз ви приймете якесь рішення, вчините якісь кроки, то буде так. Якщо ви ще будете в стані ждуна, то буде ні. Зрозуміли? І це просто тут і зараз, не завтра. Просто зараз. Зрозуміли? Якщо зараз приймете якесь рішення, якісь дії, буде так. Якщо ще почекаєте, хоча б до завтра, буде ні. Другий варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. Так, 100%. Третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. Четвертий варіант. Так чи ні на ваше питання? Якщо тут питання, якщо ви по цьому питанню робили якусь магію, або питання стосується магії, то, по-перше, чого ви дивитеся, що магія працює? Якщо питання не по магії, і з приводу цього питання ви ніяку магію не залучали, то від вас нічого не залежить. Вам потрібно дочекатися. Єдине, щоб ви були задоволені результатом, щоб було все на вашу користь, ви отримали бажане так, то Знаєте, якось живіть в гармонії з собою, з цим світом. Намагайтеся бути щасливою, якщо не щасливою людиною, то хоча б задоволеною своїм життям. Якщо питання про особисте життя, чи любить вас людина, чи не любить вас, ця людина трошки обманює. І доля все поставить на свої місця. Знаєте, хочу тут так сказати. В будь-якому випадку розслабтесь. Отримайте задоволення від життя. Доля все розставить на свої місця. Тут я не можу сказати. Ну добре, давайте, бо я бачу, що ви ж тут так хочете вже отримати, так чи ні. А знову ж луна, посмотрите. Все буде краще, ніж ви думаєте. Просто відпустіть ситуацію. Не морочте ні собі голови, ні людям взагалі. Доля все поставить на свої місця і все буде найліпшим чином для вас. Не так, як ви того зараз хочете чи думаєте. Особливо, якщо мова йде про стосунки, а так, як треба саме вам. І потім з часом ви зрозумієте, що це для вас найкраще. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе.